Працівники Служби безпеки в Чернівецькій області підтвердили інформацію щодо запиту матеріалів про студентів, а також повідомили, що його здійснено на виконання доручення прокуратури краю у відповідності до норм Кримінального процесуального кодексу України. Запевнили, що потрібно це для розслідування відкритого кримінального провадження.
Єдину державну електронну базу з питань освіти всіх студентів.
Керівництво вишу повідомило, що вже надали інформацію про більш ніж 3 тисячі студентів, саме стільки навчається в цьому закладі.
До нас підійшов лист офіційний із Служби безпеки, управління Служби безпеки України в Чернівецькій області на виконання доручення прокуратури Чернівецької області в зв'язку з розпочатим кримінальним провадженням, яке зареєстровано в єдиному реєстрі, надати списки студентів та по можливості їх фото, якщо всіх, що у нас навчаються.
Більшість студентів Буковинського фінансово-економічного університету взагалі не знають, що інформацію про них вже передали до СБУ, але ставляться до цього по-різному.
Негативно, на мою думку.
Спокійно до цього ставлюся, тому що я ні в чому не винен. Ті, хто штурмував, вони там були люди з усіх навчальних закладів нашого міста. Я їх не засуджую. Я, звичайно, проти такого способу вирішення справ, проте у цих людей просто не було вже іншого вибору, на мою думку.
Активісти Євромайдану запевняють, що всіляко захищатимуть студентів від будь-яких утисків, котрі пов'язані з їхньою позицією щодо Євромайдану.
Нам відомо про те, що збираються фотографії стосовно питання захоплення адміністрації. Нам це, звісно, не подобається. Ми хочемо звернутися до всіх студентів. У нас є адвокати, які надають безкоштовні консультування і будуть безкоштовно захищати всіх студентів, проти яких будуть будь-які утиски і все, що стосується Євромайдану.
Станку, тобто структура зміст запитів є різний.
Керівництво вишу, в свою чергу, запевняє, що не бажає нашкодити студентам.
Різні, даємо відповіді, багатопрофільний.
Кажуть, надали списки спудеїв тільки тому, що того вимагали відповідні служби.
Ми не можемо обмежувати волю студентів чи їхні дії, це не входить в обов'язки адміністрації, це їхня громадянська позиція. І це не наша справа, це справа вже органів, які займаються цією справою. Ну, студенти є студенти, самі вільні, самі сучасні люди.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.